Старенька така мікроволновка, щось зробилося. Перестала працювати. А ну, першим ділом на фольгу. Фольга вже ніяка. Уже все, вона вже жовтим таким покрилася. Мабуть, згоріла. Зараз поміняємо. Так, замінив, ефекту ніякого не дало. Не працює. Зараз до предохранителя буду дивитися, розкручувати буду її. Тут все знімати і дивитися. Зняв я верхню кришку. Тут стоїть такий предохранитель, і він перегорів. І вже видно, хтось її ремонтував. Тут була проволочка тоненька нав'язана. Тобто ви так само можете зробити, якщо немає предохранителя, легеньку проволочку нав'язали і сюди назад вставили. По колу. Один тільки рядочок, щоб був. О. Зараз переробимо. Так само, бо нема предохранителя, теж проволоку. Намотав я тоненького провода. Так. І обов'язково, щоб він тут прижався і тут прижався з цієї і з тієї сторони. Все буду скручувати, включати. В принципі, навіть зараз можна включити, попробувати. Так, все скрутив. Докупи, все працює. О, все робить. Ну, отак от. Як міняєте фольгу, зразу обов'язково і предохранитель теж. Потрібно і те, і те дивитися.